Є люди, які ми пропонували прийти на культурну оборону, і які хотіли прийти з, з гонорарчиком.
Ні, хтось на окремому Мерседесі хотів приїхати, да? Якоїсь певної марки. І певний готель поселитись у Львові.
Коротше, дивіться, до відношення покривання грошей.
Хто це був? Просто натякни.
Дивися, дивися, скаже, я, я хочу...
Просто натякни, щоб люди... Отакий от інсайтик для, для глядачів, які глянуть подкаст, які, які глянули вже які годину тебе слухають і не заїбалися.
Дивись, є, дивись, є таких дохуя, але я хочу сказати, що пояснити, чому, бо зараз хтось може інші затригерити глядачі, сказати, вони благодійна штука, вони просять повернути їм гроші за дорогу. Дивіться, не всіх артистів, співаків, часто не все є так окей, як ви собі вважаєте. Вони не так живуть прикольно, як ви собі думаєте, показують це в Інстаграмі. Е, приїзд, наприклад, приїхати, і не завжди є час. Наприклад, приїзд, приїхати, е, наприклад, приїхати з Києва, це є там, це є карти, поселити людину у Львові.
Ну так, так.
Львів не є дешеве місто по готелях зараз, це ж є цей, і це є витрати. Тому це нормальна річ, що ці речі покриваються для цих артистів.